Это то, что на первое место выходит не интеллект, а эмоциональный интеллект. Это
Завдання 22. Це завдання з параметрами. Знайдіть суму всіх цілих значень параметра а, за яких усі корені рівняння є додатними. Рівняння. 4 в іксовій степені мінус 15 на 2 в іксовій степені мінус 4а квадрат плюс 30а дорівнює 0. Корені є додатніми, тобто їх 2, значить х перше, х друге строго більше нуля. Розв'яжемо показникове рівняння, використовуючи заміну. 2 в іксовій і 4 в іксовій замінимо як t і t квадрат. Пояснимо чому. 2 в іксовій степені дорівнює t, степінь набуває додатніх значень, тобто t більше нуля. Далі 4 в іксовій подамо як 2 в квадраті і в іксовій степені. Показники поміняємо місцями, напишемо 2 в іксовій в квадраті і дорівнює t квадрат. Заміняємо завжди степінь з найменшим показником. Одержимо рівняння t квадрат мінус 15t мінус 4а квадрат плюс 30а дорівнює 0. Визначимо коефіцієнти при старшому степені, при t і вільний коефіцієнт. Коефіцієнт при t квадрат дорівнює 1, то а дорівнює 1, b дорівнює мінус 15, c вільний коефіцієнт мінус 4а квадрат плюс 30а. Коефіцієнти спеціально взяли великі букви А, Б, С, щоб відрізняти від параметра А маленьке. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4 помножити на а і на c. Підставимо відповідні вирази і значення. Мінус 15 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 і помножити на мінус 4а квадрат плюс 30а. Розкриємо дужки. 225 плюс 16а квадрат мінус 120а. Поміняємо доданки місцями: 16а квадрат мінус 120а плюс 225. 16а квадрат мінус 120а плюс 225 – це є квадрат різниці. 4а мінус 15 в квадраті. Запишемо t перше мінус b мінус корінь з d поділити на 2а. При цьому пам'ятаємо, що оскільки два корені, значить дискримінант має бути більше нуля, значить вираз 4а мінус 15 в квадраті строго більше нуля, значить а не може дорівнювати 15 четвертих, тобто 3,3 четвертих. Знайдемо перший корінь. Мінус мінус 15, мінус корінь квадратний з 4а мінус 15 в квадраті поділено на 2а, тобто 2 на 1. 15 мінус корінь квадратний з виразом в квадраті дорівнює взагалі модулю, але оскільки ми розглядаємо і два випадки, тобто коли плюс-мінус корінь з d, то ми поставимо просто дужки. Розкриваємо дужки, отримаємо 30 мінус 4а на 2, спрощуємо 15 мінус 2 на а. Те друге, за формулою мінус b плюс корінь з d на 2а, поміняємо мінус на плюс і отримаємо 15 плюс 4а мінус 15 поділити на 2, 4а поділити на 2 дорівнює 2а.
Знайшли t1 і t2. Як же використати умову, що обидва корені рівняння, тобто ікси, додатні? 2 в іксовій степені ми позначили як t. Якщо ж х дорівнює 0, то 2 в іксовій степені, тобто 2 в нульовій степені дорівнює 1. За умовою х більше 0, значить 2 в іксовій степені буде більше за одиницю. Значить, на t накладаємо умову більше 1. На одержані корені t1, t2 накладаємо умову більше 1, оскільки ці корені мають бути одночасно більше одиниці. Запишемо в систему 15 мінус 2а більше за 1, 2а більше за 1, мінус 2а більше за мінус 14, а більше за 1 другу. Поділимо обидві частини нерівності на мінус 2. При цьому знак нерівності змінюється на протилежний а менше 7, а більше за 1 другу переписали. На числовій вісі позначимо 1 другу виключно, 7 виключно та зобразимо розв'язки. А менше 7 ліворуч, а більше за 1 другу праворуч. Розв'язком із системи є спільний розв'язок від 1 другої виключно до 7. У відповідь маємо вписати суму всіх цілих значень параметра а, які задовольняють цю умову. Цілими розв'язками є числа більше за 1 другу 1, 2, 3, 4, 5 і 6. 7 виключно. Додаємо всі цілі значення 1 плюс 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5 плюс 6, одержимо 21. У відповідь записали 21.